Друзі, привіт! Сьогодні в нас на огляді byd Xia, і це новий флагманський сімейний M P V модель двадцять шостого року. Поїхали дивитись. Цей автомобіль належить до династії D. Тобто він створений був як сімейний преміальний M P V. Що ж, розпочнемо з габаритів. Довжина автомобіля п'ять метрів чотирнадцять сантиметрів, висота метр вісімдесят, ширина метр дев'яносто сім, колісна база три метри чотири сантиметри. Далі давайте по дизайну. Ми бачимо стриманий сімейний M P V. Спереду у нас є лед оптика, всюди лед, що передні вогні, що ходові вогні. Далі масивна велика решітка, спереду є камера також. І великі такі є повітрязабірники. По дверях все по класиці M P V. Великі ролетні зсувні двері. В моделі двадцять п'ятого року було всього лише чотири комплектації, в моделі двадцять шостого вже п'ять. Сенсу в назві цих всіх комплектацій великого немає, тому ми надалі будемо називати базова, середня та топові комплектації. Що ж, силова установка. Усі комплектації обладнані однаковою силовою установкою, і це бензиновий двигун, який слугує генератором на півтори літри, до речі, він турбований на сто п'ятдесят шість кінських сил, а також електромотором на двісті кіловат, що в перекладі на кінські сили двісті сімдесят дві. Це є послідовний гібрид і також тут привід передній. Цей автомобіль може бути обладнаний двома різними батареями на двадцять крапка тридцять дев'ять кіловат годин, також на тридцять шість і шість. Дві базові комплектації отримали батарею на двадцять тридцять дев'ять. Середня та дві топові отримали на тридцять шість і шість кіловат годин. Батарея тут літіо-залізофосфатна, також є підігрів та охолодження. Батарея на двадцять кіловат забезпечує сто кілометрів ходу. Батарея на тридцять шість кіловат забезпечує двісті вісімнадцять кілометрів ходу за циклом сі ел ті сі. І про зарядку. З тридцяти до вісімдесяти відсотків автомобіль зарядиться за вісімнадцять хвилин. Що двадцяти кіловатна, що тридцяти шести кіловатна батарея. Що ж, давайте подивимося, що у нас по колесах. В нас ар вісімнадцять двісті тридцять п'ять на шістдесят. Так, що у нас тут з гальмами? В нас диски спереду вентильовані і, скоріш за все, вони двопоршневі. Також в нас по підвісці у нас звичайний макферсон спереду. Що у нас позаду? Позаду у нас той самий розмір коліс. І позаду у нас багатоважільна незалежна. І диски у нас гальмівні також вентильовані. І такі самі гальма. Далі в нас по сенсорах. Автомобіль облаштований одинадцятьма камерами, також дванадцять ультразвукових радарів, спереду шість, також позаду шість. Є три міліметрових радара, скоріш за все, два спереду, один позаду. Також в топ-комплектаціях є ще лідар. Далі у нас склопакет. Спереду подвійний. Зараз камера сфокусується.
Так, подвійний. І позаду у нас також подвійний склопакет. Далі у нас дверна карта. Ми бачимо, двері досить масивні, ну, так як і має бути в M P V. До речі, все обтягнуто у нас матеріалом. Ну, будемо говорити, що це шкірозамінник. Я не думаю, що це шкіра. І знизу у нас жорсткий пластик. Далі у нас тут така велика є панель керування різним склом, блокуванням. І внизу в кишенці у нас є, а, до речі, кнопка відкривання багажника і також є кнопка відкривання дверей. Далі у нас по салону все класично. Руль класичного B Y D, є велика кількість кнопок, також є ролики, є один пелюсток в нас, скоріш за все, це автопілот, як завжди. Два важеля, R and D, омивачки, світло різне. Далі є панель інструментів, до речі, вона досить велика, вона на дванадцять крапка чотири дюйма, також центральний дисплей на п'ятнадцять і шість дюймів. Що ще є? Ми бачимо, є сканер обличчя, а також в топ-комплектаціях є ще ейч ю ді-проекція на двадцять шість дюймів. Про крісла ще додам, дуже зручні. Мені подобаються вони великі, м'які, і ти просто в них провалюєшся, так сідаєш, дуже приємно, комфортно. Так, що в нас по налаштуваннях? У нас є нахил спинки, як завжди, у нас є вперед-назад, і також у нас є по висоті. Регулювання по висоті – це дуже добре.
Так, тепер я заходжу на дру-, на пасажирське сидіння і зараз будемо показувати вам, що ж тут знаходиться в нас в системі. Так, Андрій.
Так, давайте спочатку перед системою подивимося на центральний тунель. Він у нас, до речі, дуже масивний і тільки є одна зарядка у водія на п'ятдесят ват, вона з обдувом. Далі у нас стандартна вже знову панель керування і два підстаканника. Також є в підлокітнику ось такий відсік. Я думаю, тут опціонально повинен доступний бути ще холодильник, але це ми дізнаємось пізніше. А, він, здається, ось тут, так? Ні, це знову підстаканники. Це ми дізнаємось пізніше.
Що ж, це ж компанія B Y D, тут є в нас англійська мова. Так, як ми казали, що є англійська мова, переключаємо на англійську мову, щоб все було зрозуміло і вам, і нам. І давайте дивитися, що ж у нас є в налаштуванні в нашій системі всередині машини.
Так, що в нас?
Перше, нас що цікавить, це що в нас мають ці, е, крісла. У нас тут середня комплектація.
Так, зараз ми знайдемо. У нас сидіння. Так, сидіння. У нас є вентиляція, є підігрів, є масаж, але тільки у водія. Скоріше за все, це середня комплектація, тому що е, ми побачили, що тут батарея на тридцять шість і шість кіловат.
Так.
Ну, от вони без лідара, тому наш такий висновок, що це середня комплектація. Тому тут тільки у водія є масаж. В топових комплектаціях доступний масаж також і другому ряду з е, пасажиром переднім. Так.
І підігрів ру-, керма ще так.
І та, а, також, також у нас є підігрів керма. Далі ми повернемося в... Що нас цікавить? Так, це у нас світло, різні налаштування світла.
Так, різні.
Динаміків тут, до речі, дванадцять динаміків по всьому автомобілю.
Так, да, в нас тут, до речі, дванадцять динаміків. Auto Brightness. Так, далі в нас по енергії. Long Range, Save Mode, також різні налаштування є. Так, Driving. Так, в нас є контроль а, підйомів, спусків. Так, по налаштуванню керма спорт і комфорт. Також в нас є налаштування по гальмах комфорт і спорт. Як таких режимів водіння я не бачу. Я не бачу. Просто є налаштування гальмя, гальмів і самих,
Так, ще тут є система D-Pilot.
самого керма.
Давай, Андрій, розкажемо про систему D-Pilot.
Так.
Значить, в базовій комплектації немає, в першій самій базовій базовій комплектації D-Pilot немає, в другій комплектації D-Pilot сто, а далі йде вже вища комплектація D-Pilot триста, що всі знають як око Бога.
Так. Так. Ви бачите, тут самий звичайний, самий такий, який ми вже звикли бачити, набір асистентів.
Якщо вам буде цікаво, напишіть нам в коментарях, ми розпишемо саме, що е, входить саме в цю по комплектаціях, е, саме в асистентів, що вас цікавить, що буде доступно в Україні, що може бути недоступно в Україні, що саме доступно в Китаї. Так, є тут система, є тут інтернет п'ять джі, можна вставити ще собі доступну флешку. Ну, все, все як в, в компанії byd.
Переходимо до козирків. В нас є досить, до речі, дуже маленьке зеркало. Можна було сюди і більше, бо козирьок сам великий, а от зеркальце маленьке. Но з підсвіткою по обидві сторони. Так, далі у нас, що у нас по центру? Є кишенька для окуляр. Далі у нас підсвітка і тут велика досить така контрольна панель, то панель керування.
Да, ти тільки що, ти тільки що закрив нам двері.
Так, я зачинив так. Саме хотів сказати, що ось є по обидві сторони є контроль бокових дверей, також є люк і є шторка, також СОС і двадцять, і підтримка двадцять чотири.
В цьому автомобілі є дві шторки, два люка. Ось один і один там, над другим.
Так, один над нами. То зараз ми спробуємо. Так, ось цей. І вони двоє автоматичні. До речі, ці дві шторки, вони автоматичні. Так, ось відчинилися над нами.
Так, що дуже зручно. Якщо не потрібно другому ряду ніякої шторки, а тільки над водієм.
Скоріше за все, у водія немає контроля центральної великої шторки, тому що тут тільки дві кнопки переключання. Так.
Це, а, я відчинив навіть люк. Ми зачиняємо. Ось я відчинив люк. Ми зачиняємо люк.
І закриваю шторку, да.
Так, і зачиняємо шторку. В центральному тунелі в нас є ю ес бі ей, ю ес бі сі, а також є вхід на міні ес ді.
Так, і прикурювач.
А, і ще прикурювач. Мені просто не видно.
Так, так, він відкритий.
Так, ще прикурювач. У нас є бардачок. Так, він забитий у нас чехлами з сидінь. І з такого все. А, ще забув згадати, тут є обдув скла. Є такий вхідний отвір і бачимо дефлектор прямо на скло. Досить великий, має обдувати непогано. Переходимо до другого ряду. І як ми вже знаємо, тут у нас автодвері. Все автоматично відчиняється. Далі у нас зустрічає ось така сходинка з підсвіткою, фірменною підсвіткою byd. Далі два капітанських крісла. До речі, треба відсунути передній ряд.
Це дуже добре, що крісла електричні, правда?
Так, мені подобається. Звичайно, комусь це не подобається, вони повільні, вони не такі швидкі, як звичайні, як звичайні, але, але просто до цього, напевно, що треба звикнути.
Я не, я не скажу, що повільні
Так, що у нас бачимо в наборі, це, напевно, для демонстрації якісь просто ці, так, якісь такі капці, напевно, показувати клієнтам, як це все буде.
капці.
Так, що у нас ще тут є? Ми бачимо зразу клієнтам доступні столики в спинках, до речі, по дві сторони, що позаду водія, що позаду пасажира. Також, ну, ясно, що це капітанські крісла, тут є все. Тут є атаманка по налаштуваннях самих цих капітанських крісел. Так, в нас є від'їзд, під'їзд, також у нас є регулювання спинки і в нас є атаманка. Зараз подивимося, наскільки вона є великою. Ну, я вже бачу, що вона не маленька. Я бачу, що вона вже не маленька. Мені здається, що вона майже горизонтально розклалась. Зараз ми відсунемо це крісло. До речі, ось такі є збоку є такі фіксатори, кишеньки для телефонів. До речі, там з пружинкою вони, до речі, вони фіксують телефон, що він не буде рухатись.
Так, і там зразу зарядка є біля нього.
А ну, спробуємо, як це взагалі. О, до речі, мені хотілося би ще трішки. Зараз я спробую відсунути ще. Ні, назад я вже не можу від'їхати, тільки нахил зробити. Так, о, ну, нормально. Я би хотів, звичайно, ще би посунути переднє крісло, але це таке. Це вже чисто мої такі параметри. Ну, нормально, мені подобається. Досить комфортно, комфортно. Крісло.
Ну, а тепер зараз Андрій покаже те, що ми не могли розібратися.
Так.
Показуй.
Показую так, під, показую, є, виявляється, виявляється, є панелі керування у обох пасажирів в підлокітниках. Просто це ось так працює. Ось нажимаєш ось цю кнопку і ти просто пересуваєш підлокітник. Є такі панелі керування у двох пасажирів.
Ми ще з Андрієм знайшли, що тут є холодильник.
Так, він розблоковується, до речі, ось таким жестом. І в нас відчиняється холодильник. Він невеликий.
Я думаю, шість-сім літрів, може менше чуть.
Так, до речі, він чомусь дуже мало відчиняється. Я думав, він виїде більше. Ну, якось так. Не знаю, чому так. Чи це так має бути, чи це просто він не доїхав до кінця. Ну, спробуємо ще раз. Зараз ми його зачинимо. Не зачиняється. Можливо, треба його рукою. Так, а ну спробуємо ще раз. Тут йому трішки коврик заважає. Ні, схоже, що він так відчиняється. Можливо, там можна щось налаштувати. Ну, якось так. І ще про другий ряд. У топ-комплектаціях доступна мультимедіа на п'ятнадцять дюймів. Ну, так як це середня, її тут немає. Також є ще підстаканники для другого ряду. Ось тут. На дверях доступна пасажирам другого ряду велика така панель керування. І перше, що ми ж зробимо, це ми відчинимо велику панораму нашу. Буде трішки світліше в салоні. Так, що в нас ще доступно? Так, це в нас відповідає за склопідйом. Також ми бачимо підігрів, вентиляцію. Так, зразу контроль кліматом є. О, до речі, тут можна налаштувати. Також є підігрів, вентиляція і в топ-комплектаціях є ще масаж. Як ми знаємо, двері тут автоматичні, але також є і фізичні важелі, і ось такі кнопки є. Це кнопки, які відповідають за автоматику. Зараз відчинимо. Так.
Так, я покажу ще кнопки ось на цій стороні, щоб було краще видно. Ось вони знаходяться по другу сторону теж. Так, давайте перейдемо на третій ряд. Тут у нас він трьохрядний, цей ем пі ві, але в нас третій ряд складений.
Так. Складений.
Що ж, а ми його подивимося з багажнику зараз.
Так. Так, ми його спробуємо розкласти, а потім на нього пересісти. Що ж, йдемо до багажника.
Ідемо до багажника. При складеному третьому ряду багажник тут мега великий, мега просто.
Так. Ну, так як ми вже знаємо, це ем пі ві, він має бути великий, і він дійсно вражає. Я тут, думаю, так приблизно півтора кубометра має бути точно. Я думаю, якщо закласти під верх, може буде і два. Не знаю, це вже експерти нам скажуть в коментарях.
Так, тут дуже велика система, як його складати, розкладати, але нам вже розклали його третій ряд. І я хочу сказати, ось тут, подивіться, яка велика, просто як не то, що при-, сховище, а просто як кишеня якась.
Так, до речі, тут вони про багажник подумали. Зараз я спробую туди залізти. О! Дивіться, тут, чесно кажучи, якщо дуже так <laughs> постаратися, то навіть я сюди сховаюся. Тобто тут багажа можна ще й не одна, ще й не одна валіза сюди влізе.
Валіза влізе, правда, і не одна.
Про багажник вони реально, про багажник вони реально тут подумали.
Так, ідемте дивитися на третій ряд.
Так, є підсвітка, до речі, що немало важливо.
Так, я вже сказала.
Окей, так, йдемо до третього ряду.
Так.
Йдемо до третього ряду. Так, так як я з нас двох самий вищий, спочатку пробуємо на мені третій ряд. Оп. Так. Ось це крісло більш відсунуте, я сяду за ось цим. Хоча мені було там також комфортно, я тут також сидів. І що я можу сказати? І тут комфортно. І тут мені окей. Я можу так проїхати.
А як тобі в спину сидіти?
Звичайно, ноги. До речі, тут так, спинка невелика, зате тут ось такі є підголівники.
Спинка тут невелика.
В третьому він трішки важче відчиняється. Ось. Ось. Я вам скажу, з моїм ростом метр вісімдесят два, ось так я можу їхати, ну, не знаю. Ну, точно не на короткій відстані. Я можу сказати, що я можу так їхати. Що я можу так їхати. І я сидів зараз, і я сидів на, на ось цьому кріслі також. Мені також там було комфортно. Тут місця більше, ніж предостатньо. Ви бачите, мої коліна в, в, ось тут. В мене ноги не, вони не випрямлені, але що я хочу сказати, те, що мені нічого не тиснеть, мені ніяка спинка не тисне, я ось так можу тримати ноги. Тут повноцінно дві людини сядуть, отаких як я, з таким ростом, з такими параметрами, ось так.
Ну,
Мене тут все влаштовує. Це, можна сказати, один з дуже небагатьох третіх рядів, які ми робили огляди на автомобілі, де мені вистачає місця.
так, але це наш перший ем пі ві.
Так, це наш перший ем пі ві. Надіємось, далі у нас буде серія таких ем пі ві, ми ще багато відзнімемо, но це такий перший, і він, до речі, дуже хороше враження справляє. Зараз у нас Олена йде на третій ряд, і
Хм, до речі, та.
місця, правда, більше, ніж достатньо.
Так як стоїть оце крісло, мені дуже добре. І, до речі, мені навіть не, не можна, е, навіть не то, щоб я не сказала, що незвично, що тут така спинка маленька.
Я не відчуваю цього.
Не відчувається, правда?
Ні, не відчуваю, зовсім не відчуваю.
Через високий підголівник.
І місце тут мені здалося.
Попробуй відкинутись, спробуй відкинутись просто ось так.
Ні, зручно.
Правда, зручно?
Так, так, зручно.
І колінам, і ногам місця предостатньо.
Так, так, і ось тут оцей м'ягенький підлокітник мені просто супер. Зарядка тут, ну, можна їхати. Автомобіль розрахований не тільки для сімейний, не тільки як сімейний, а й і можна, якщо в Україні дуже популярний, і не тільки в Україні, популярний такий як вид трансфер, автомобілі для трансферу. Це буде мега круто. Мега круто і мега зручно для всіх. Тут є підстаканник, зарядка, ви можете тут зарядити телефон, і ось тут є місце для телефону, що дуже зручно. І ще хватає місця для свого ліктя. А також є ще тут ось такі от гачечки, якщо вам треба кудись щось десь повісити, якийсь одяг, так можна це повісити. Ручка, кондиціонер і підсвітка.
Так, так. І, до речі, що на третьому ряді, і на другому так само є ручка, дефлектор кондиціонера і підсвітка.
А, і, до речі, тут от є іще кишеньки.
Є ще кишеньки.
Ще кишеньки, що можна ще сюди ще щось собі поставити.
Окей.
Супер. Ми коли знімали танк L, я звернула увагу на цей ем пі ві, бо він двадцять шостого року, і китайці його дуже нахваляють. І дійсно, воно варто його нахваляти. І, до речі, це перший огляд цього ем пі ві в нашому каналі. Ставте нам, будь ласка, лайк, пишіть коментар, як вам цей ем пі ві.
Зараз спробуємо скласти самі третій ряд. Тут трішки треба погратися з підголівниками. Далі в нас має бути ось така система. Так. А потім ми повинні це все потягнути. Ось так. І тут є, тут ось була ось така, можна сказати, така якась типу клямки. Так.
Так, його треба защолкнути.
Так, і там воно, до речі, така досить туга пружина, тому все дуже надійно зафіксовано. І приємно те, що, приємно те, що тут воно є пластик, є де, де відкриті такі е, моменти з пластиком, але сама основна частина е, спинки і багажника обшита ось таким, можна сказати, войлоком, таким матеріалом.
Я хочу з-
Ну, все продумано.
Ще я хочу додати те, що коли ми перше знімали танк, ми не знали, як розкладати третій ряд, і він якось так дуже було незвично. Тут все дуже просто і легко.
Так, мені також тут подобається більше. Ну і будемо зразу говорити, брати до уваги те, що це ем пі ві. Воно має бути, тобто, легко для всіх, приємно, зручно. Тому, я думаю, в них тут все вийшло. Так, що в нас є на кришці багажника? До речі, у нас є тут просто закрите, зачинити багажник і взагалі зачинити машину, тобто заблокувати. Я думаю, це дуже добре. А ну, спробуємо зараз закрити, чи закриється весь автомобіль? Ні. Сама кнопка блокування не працює. Напевно, через те, що відкриті всі двері, Бог його знає, або немає ключа з нами разом. Ну, якось так. Так, зачиняємо просто багажник.
Ну, двері тут такі м- масивні, масивні. Так, у нас тут хитається ось цей значок, тому це так, такий шум. Що у нас тут є? У нас, до речі, тут є двірник, і це дуже непогано. До речі, ми вже бачимо, що вже на всіх майже моделях є ось цей такий бірюзове світло. Що ж, і по цінах. Базова комплектація стартує з двадцяти восьми тисяч доларів. Топова комплектація буде тридцять дев'ять тисяч доларів. На сьогодні це все. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити лайк і написати коментар, як вам цей автомобіль. А ми зустрінемося з вами наступного разу.